Неділя сто гривень. Незрозуміло, при чому неділя в плані воскресіння чи неділя в плані тиждень. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Приїхали ми на парковку багатостраждальну на тринадцятій Фонтана. Я ще не так давно тут таскала ці от, значить, шини і розказувала про те, як тут все погано. Значить, нагадаємо, в чому тут суть да п'єса. Тут все життя була парковка від давніх давен, а потім виявилося, що її закрили, тому що тут один кома тридцять шість гектар площа начебто була під забудову. Всіх повиганяли, парковок по місту в нас нормальних немає. Але тут сказали, типу, нефіг вам паркуватися. І не так давно виявилося, що ось вам будку поставили і незаконно здирали з людей ось сто гривень неділя. Але Одеський суд заарештував шлагбауми і термінал незаконної парковки на тринадцятій Фонтана. Ось конкретно е, тут. Слідство встановило, що на орендованій землі О О О «Олександрія С» працювала платна е, стоянка, ось вам шлагбаум як доказ, е, і так далі, і так далі. Брали і готівкою, брали і безготівкою, начебто давали талони, але при цьому жодних документів на дозвіл і організацію парковки, установку обладнання не існувало, оскільки участок стосувався до земель оборони і офіційно був призначений під рекреаційно-розважальний центр, якого тут ніколи в житті не було. Кінець цитати. До речі, О О О «Олександрія С» – це в нас не просто так, щоб ви розуміли, якась шарашкіна контора. За даним сервісу «ЮКонтроль», бенефіціарами Олександрія С є колишній нардеп Геннадій Леонідович Чекіта, повний тезка нашого мера, до речі, і його партнер а, по інших компаніях Володимир Герасимов. Хто такий пан Чекіта, не треба, напевно, розказувати. Якщо ви гугланете, слово «корупція» буде синонімом прізвища цієї людини, тому що він дуже в багатьох фігурував в випадках по Одесі. І ось це один із них. Але факт лишається фактом. Повторюю ще раз, новини в нас сьогодні хороші, тому що ось бачимо самі, не так давно тут машин не було жодної. Люди приїжджають, будочка оця за сто гривень стоїть порожня, тому що і е, люди, які тут сиділи, здирали гроші і шлагбауми, все познімалося, і все це скасувалося. Дякуємо е, Одеському суду, е, да здравствует наш суд, самий гуманний суд в мірі. Але в нас така парковка не одна. І проблем з паркуванням в нас дуже багато по місті. І залишилися ще парковки, де гроші не дуже законно з людей беруть, і доступ до моря все ще складний, і все ще в нас дуже мало нормальних парковок по місту, в принципі. Тому велике питання у нас до біржової, і до департаменту благоустрою в нас велике питання, і взагалі до всіх тих, хто сидить у нас на біржовій і вирішує всі ці питання. До речі, велике питання і до департаменту екології. Ось вам сміттєзвалище. Дорогі наші комунальнички, не повинно тут так бути. Поставте пару урночок. Ну, давайте, щоб не було соромно, тому що люди все ще ходять, відпочивають, і тут у нас, знаєш, купа Ну, ось такі у нас е, сьогодні новини. Так що парковок нам побільше, а рекреації нам побільше і справедливості нам в місто побільше. А ви, дорогі одесити, гості міста, відпочивайте. Гарного вам закінчення сезону. І якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам коментарі. Мене звати Олена Концевич, і це Перший міський.